Що ти собі не дозволяєш? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Подумайте про себе, напишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад програвся. А також зберігайте це відео, це дуже допомагає просуванню цього каналу. І так, що ви собі не дозволяєте? Що ви собі не дозволяєте? Знаєте, бути королем вогню. Я зараз поясню, про що це зірка. Які тут карти? Які тут карти? Боже ти мой. Дивіться, багато вже не буду діставати, думаю, п'ятьох достатньо. Взагалі, король вогню – це такий архетип чоловіка, який бачить ціль, не бачить перешкод, постійно десь проявляється, настільки, він настільки гарячий, він настільки агресивний навіть може бути, що якщо щось не так, бачите, він аж з ножем отут стоїть, і ви собі не дозволяєте бути такою, от як проявляється цей чоловік, тобто ви не дозволяєте собі забирати своє, кайфувати від свого, від своїх досягнень, від своїх якихось, ви знаєте, бути палкою, просто не дозволяєте собі. Можливо, вам от хочеться, ваше нутро просить, я хочу бути от такою, навіть, знаєте, дикою жінкою, а вам, ну, якби, якісь норми чи якісь правила вам цього не дають. А також ви не дозволяєте собі стати зіркою, можливо, ви не проявляєтесь в тіктоці або не проявляєтесь там ще десь, не стали блогером, не завоювали якісь вершини, не виповнюєте свої бажання. Можливо, ви чогось дуже сильно хотіли і цього не стається, тому що ви собі не дозволяєте це. Чому ви не дозволяєте це? Також ви не дозволяєте вийти собі в реальність з картини оці, знаєте, зі своїх якихось намальованих принципів навіть життя, ви не дозволяєте собі вийти в реальне життя, де вам все можна, де все життя, в принципі, для вас. Тобто вам не обов'язково жити за якимись правилами, які вас так скомкують, о боже, впала карта, <laughs> і зжимають до таких от малесеньких розмірів. Також у нас тут дві карти землі, вершниця землі та вісім землі, вони можуть казати про те, що ви не проявляєте свої якісь стабільні сторони, якісь сторони творчі, не заробляєте на своєму творчості. Взагалі, навіть якщо не заробляєте, а просто не робите те, що вам подобається. Ви не дозволяєте собі навіть просто от посидіти і пограти на якійсь сопілці. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!